Майстер-класи та квести для дітей Житомира відбулись сьогодні на п'яти локаціях міста. Ці заходи присвячені Дню батька.
Ми прийшли відвідати музичне, познайомитися з музичними інструментами. І е, до козака Мамая, ось там дуже гарна локація, розказати віршик, познайомитися з бібліотекою ближче. Свята допомагають познайомитися, якось трошки розслабитися, забути про ці сирени, бомбосховища і все інше.
В будь-який час хочеться, щоб діти трохи мали розваги, а не думали про якісь дуже важливі <laughs> речі. Прийшли як на майданчик гуляти, але цікаво подивитися, що там. Особливо подобається, що буде музика, якісь малюнки.
На одній з локацій діти власноруч виготовили вітальні листівки та подарунки для своїх татусів.
День тата – це дуже гарне свято, тим більше, що зараз наші татусі, на жаль, не всі з дітками, от, але вони роблять все можливе, щоб діткам було і затишно, і мирно, і спокійно.
Окрім цього, дітей навчали грати на музичних інструментах.
Я гадаю, треба святкувати ці дні. В першу чергу це і свято для і батьків, особливо для батька, і це можливість привести дітей та зацікавити їх, подарувати свою музичну творчість.
На локації від патрульної поліції можна було приміряти поліцейську амуніцію.
Це заходи до Дня батька, а поліція тут для того, щоб, щоб якби поближче з народом бути. Можна навіть в машині посидіти, приміряти поліцейську амуніцію. Будемо ближче, ближче до, до людей трошки.
Такі заходи ми проводимо для дітей, для того, щоб зробити їм емоційну розрядку, для того, щоб подарувати їм дитинство, тому що, незважаючи на цей час, ми за дитинство, за нормальне дитинство. І діти у нас насамперед на першому місці. У нас сьогодні працюють чотири майстер-класи, безпосередньо локація музична, а також локація від наших бібліотек, міські публічні бібліотеки, виставка картин, виставка фоторобіт.
Міські свята потрібно проводити якомога частіше і якомога ширше, щоб українці в кінці кінців зрозуміли, що вони українці, не малороси і не якісь недороси.
Загалом участь у заходах взяли більше двохсот дітей. Тетяна Скоростенська. Новини на Суспільному.